У нас була чергова важка ніч для міста Харкова, для населених пунктів Харківської області. Всього 9 були населених фактично пунктів відповідно під ударами. Три райони міста Харкова: Шевченківський, Київський та Основ'янський. Ворог вдарив шістьома відповідно шахедами. В Шевченківському району пошкоджено 6 багатоповерхових будинків, майже знищено 51 автомобіль. Крім того, два ще приватні домогосподарства так само зазнали пошкоджень. Три людини там отримали поранення, з них дві – це діти, фактично дівчинка 17 та відповідно 12 років. На щастя, ушкодження легкі. Плюс ще зазнало ушкоджень цивільне, тобто підприємство в Київському районі. Основ'янський район так само постраждав, там фактично шахед впав на подвір'я приватного домогосподарства. Що стосується Харківського району, це фактично, скажімо так, приміська територія міста Харкова, так само два населені пункти, селище, відповідно, Коротич, там так само шахед пошкодив два приватні домогосподарства, знищив 5 автомобілів. Там, відповідно, чоловік отримав ушкодження середньої тяжкості, і селище Високе, там жінка так само зазнала ушкоджень, на щастя, ушкодження легкі. Плюс у нас, відповідно, тривають боєзіткнення по всій лінії фронту. 176 ми їх фактично зафіксували за добу. Ворог намагався два рази атакувати Куп'янський напрямок, і наші воїни відбили 12 штурмових атак по півночі нашої, відповідно, території. Це Липецький та Вовчанський напрямки.
Пане Олеже, десь резюмуючи, враховуючи оту інтенсивність, з якою вже далеко не один тиждень росіяни обстрілюють і місто, і регіон, як зараз пильнуєте за питаннями захисних укриттів, наскільки вони добре захищені, тому що треба розуміти, що не все можна називати укриттями, але як ви зараз це питання тримаєте на контролі?
Ну, дійсно, ми маємо використовувати все, що ми фактично маємо в своєму розпорядженні, будь-які укриття, всі атаки, особливо нічні, вони всі абсолютно реальні, тобто всі повітряні тривоги, вони супроводжуються реальними там атаками, або ракетними, або шахедними, або каби. Тому, звичайно, нашому населенню, тобто потрібно реагувати на ці сигнали. Ну і, звичайно, наше завдання нарощувати ось такі безпечні, відповідно, середовища і щодо медичних закладів, щодо освітніх закладів, ну і, звичайно, щодо просто укриттів, які, можливо, там знаходитимуться на вулицях, і у випадку небезпеки люди матимуть змогу в них безпосередньо там укритись. Ми фактично обрахували всю нашу Область, найнебезпечніші населені пункти, і нам ще потрібно 750 ось таких модульних мобільних укриттів. І тут ми працюємо з профільними міністерствами для того, щоб забезпечити таку потребу.
Пане Олеже, і знаємо, що Харків та область вже кілька тижнів під особливо інтенсивними ударами. Як змінюється тактика ворога і як область, регіон загалом мусять під це адаптовуватися?
Ну так, дійсно, дякуючи нашим фактично збройним силам, частину ударних безпілотників сьогодні було збито і знищено на відповідно підходах до міста Харкова. І звичайно, що ми маємо нарощувати і відповідні такі спроможності. Ну і звичайно, ворог дедалі більше застосовує таку тактику, щоб їх шахеди діставалися до цілей, і вони набирають максимальну висоту. І у нас були випадки, коли фактично 12 шахедів впали в проміжку часу за 2 хвилини. Це дійсно було щось нове, просто рої шахедів. Значить, ну, тим не менше, ми так само нарощуємося, не стоїмо на місці для того, щоб, скажімо так, максимально ефективно, тобто протидіяти ворогу.